Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую справжній домашній борщ. Як готувала ще моя мама, він виходить дуже смачним і наваристим. Взимку готую борщ кожного тижня. Адже рецептів борщу існує безліч, і ледь не кожна господиня має свій власний. Я покажу, як готую я. Беру шість курячих стегон, попередньо зняла з них шкірку. Кладу стегна в каструлю, заливаю водою і ставлю варитись на середньому вогні. Поки курка вариться, починаю нарізати овочі. Спочатку беру чотириста грам картоплі, я ріжу її на середні шматочки довільної форми. Буряк натираю на терці для корейських салатів. Мені так більше подобається, коли буряк подрібнюється саме так. Моркву я натираю на звичайній великій терці. Вона додасть борщу яскравого кольору та неповторного смаку. Окрім цього, нарізаю невеликими шматочками одну солодку перчину та одну цибулю. Вони будуть чудовим доповненням до нашого борщу. Тим часом стегна вже гарно проварились, зливаю з них воду і додаю дві літри домашнього томатного соку. Чекаю, поки сік закипить, а поки нарізаю капусту. Беру її приблизно двісті грам. Як тільки борщ закипів, додаю картоплю. Даю їй закипіти і через кілька хвилин додаю натертий буряк. Продовжую варити борщ ще хвилин десять, щоб буряк добре розкрив свої смакові властивості. Далі додаю моркву та цибулю. Дочекаюсь, поки борщ знову закипить, і варю ще п'ять хвилин, щоб овочі стали м'якими і віддали свої соки. Тепер додаю три лаврових листочка та нарізаний перець. Варю все ще дві хвилини, щоб спеції дали свій аромат і смак. Далі додаю капусту. І доливаю воду. Після того, як овочі стали м'якими, додаю консервовану квасолю. В мене домашня. Закипіла і проварила хвилин дві-три. Додаю чотири зубчики часнику, пропущені через прес, а також п'ятдесят грам свіжо нарізаного кропу. Все ретельно перемішую.
Даю закипіти і солю за смаком. Варю борщ до готовності всіх овочів. Це займає ще десь хвилин десять-п'ятнадцять. Коли борщ готовий, ви можете побачити, як овочі стали м'якими, а смак вже дуже насичений і збалансований. От і все, наш борщ готовий. Він вийшов смачним, наваристим і з ароматом, який захоплює з першого ковтка. Можете подавати його зі сметаною та свіжим хлібом. В мене борщ люблять з пампушками, салом, хріном, часником або цибулею. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм. Там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!